Я, Іван Малега, представляю підприємство, автошколу Дрогобицький навчальний центр автомобільної справи. Наша автошкола вже працює сьомий рік. Вона знаходиться на вулиці 22 січня. Наша школа у своєму ліцензійному обсязі має такі категорії: А1А, Б, С1С, Д, Б є і С є. Тобто ми готуємо водіїв як легкових автомобілів, транспортних засобів, так само і вантажних водіїв, які керують автомобілями з причіпами, напівпричіпами, автобуси. Ну і відповідно так само готуємо і мотоциклістів. Відповідно, наша навчальна матеріальна база є на сьогоднішній день підготовлена належним чином, і де ми можемо дати якісно навчання нашим курсантам. От. Відповідно, в нас є просторі гарні класи в Дрогобичі, також в місті Стебник. От. Відповідно, в нас є підготовлений на сьогоднішній день автодром, це майданчик для початкового навчання і, відповідно, де ми відпрацьовуємо різні вправи. Наша школа вже на сьогоднішній день підготовила понад 5 тисяч водіїв. Одним із важливих моментів для навчання це є майданчик для навчання, автодром. І, власне, в цьому році ми максимально підготовили цей автодром. Наш автодром займає площу 1,2 гектара. От, влаштовано належним чином дорожнє регулювання. От, відповідно, є майданчики для виконання різного роду вправ. От. Ну, на майбутнє ми його ще додосконалюємо, але це є наш такий пріоритет в навчанні практичної їзди наших курсантів. Відповідно, навчання у нас проводиться щоденно, от, групи набираються постійно. От, категорія Б, термін навчання теоретичного і практичного модуля становить 12 тижнів. От, категорія С, яка є професійною категорією, оскільки Молоді люди, особливо хлопці, можуть оволодіти пізніше такими видами транспортного засобу, як категорія Б, Е, С, Е. От, тобто зможуть керувати автомобілями з причіпом, напівпричіпом, так звані фури, які широко використовуються в нашому народному господарстві і за кордоном. Ну і відповідно так само категорія Д, автобус, які перевозять пасажири, це екскурсії і все інше. Навчання проводиться з 18 років відповідних категорій, а категорії А1 і А проводиться навчання із 16 років. Тому наша автошкола Дрогобицький навчальний центр автомобільної справи запрошує вас всіх, шановні громадяни міст Дрогобича, Трускавця, Стебника, Борислава і району до нас на навчання в нашу автошколу, яка знаходиться на вулиці Сагайдачного, 22 в місті Дрогобичі, на вулиці Володимира Великого, 2 в місті Стебнику, от, де ми будемо раді вам допомогти у виборі навчання категорії транспортного засобу і відповідно допоможемо вам належним чином оволодіти тим чи іншим автомобілем.